Друзі, всіх вітаю в себе на каналі, з вами Максим. Друзі, сьогодні у нас буде відео про луцький ринок. Сьогодні ми подивимося автівочки з бюджетом тринадцять-чотирнадцять тисяч доларів. Попереднє відео з луцького ринку ми починали з бюджетом від п'яти до шести тисяч доларів і дійшли вже до чотирнадцяти. Тому, хто хоче машину подивитися дешевше для себе, залетіть на попереднє відео, оберіть для себе підходящий вам бюджет і дивіться, які є варіанти на луцькому ринку. Тому всім приємного перегляду, давайте подивимося, які автівки продаються в цьому бюджеті. І, як завжди, для того, щоб відео було цікавіше, давайте в кінці відео я скажу, який з цих автомобілів, які сьогодні попадуться в відео, я б обрав собі. Знайшли Америку. Да, друзі, на луцькому ринку також зустрічається Америка. Дивись, Америка, Америка, Америка. Тобто вже луцький ринок трохи так, знаєте, змінює і додає все-таки цікавих машин, тому що тут не тільки Renault Megane, Шкода і Volkswagen. Є ще, бачите, Audi, B M W і Mercedes. Це в нас Volvo, також у нас є американська, тому що видно, що у нас по фарам є такі жовті вставочки. Давайте подивимося щодо технічної частини, скільки він коштує, цей автомобіль. Volvo S шістдесят, шістнадцятий рік, бензин два нуль, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг, тринадцять дев'ятсот п'ятдесят. По бюджету, по бюджету. Це у нас S шістдесят, тобто він в нас є в седані, є в нас люк. Щодо технічної частини цього автомобіля, скажу одразу, Volvo насчет цього, якщо в них є свої двигуни, свої коробки, то вони завжди були дуже надійні. Навіть оцей двигун двохлітровий бензиновий, він у нас йде турбо, але я вам скажу, що по, е, деяким параметрам, по технічним частинам, що цей двохлітровий бензин в деяких місцях краще навіть, чим дизель. Він менше тече, менше сапливе, так, у нього більше витрати пального, але і їздить він також довго. Давай подивимося по салону, тому що Volvo в нас такі прості по салону, але дуже якісні. Безключовий доступ є, кермо в ідеальному стані, сидіння також дуже гарні, повністю шкіряні, є у нас пам'ять сидінь, повністю електрика, датчики, підігріви, старт-стоп, вентиляція сидінь. Ну, по комплектації дуже класно. Давай ще покажемо задню частину, тому що я знаю, що е, серед моїх підписників дуже багато людей все-таки полюбляють Volvo. І Сергій один із них. <laughs> Гарно, гарно. І, друзі, я хочу вам нагадати, що це у нас американський автомобіль, і ви можете будь-який взагалі автомобіль перевірити через CarVertical. Знаєте, що ми працюємо з цим сайтом. Чому? Тому що він дуже швидкий, простий і дуже дає нам багато різної інформації. За ВІН-кодом в CarVertical ви можете побачити, який був пробіг автомобіля, чи був він в Д Т П, чи був він в таксі, і чи були якісь у нього пошкодження, і звідки він приїхав, з кількістю власників. За моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте знижечку в двадцять відсотків. Друзі, заходьте, користуйтесь і спочатку перевіряйте автівки, а потім тільки купуйте, щоб потім у вас не боліла голова. Диви, ми зайшли в дуже класний ряд, тому що тут цікаві машини. В цьому бюджеті також є в нас Audi A чотири. Всі ми знаємо, що це дуже гарний автомобіль. У нього шикарна шумоізоляція, у нього гарна якість взагалі матеріалів. Тобто в цьому автомобілі комфортно. Давай подивимося щодо технічної частини. Це в нас іще він в седані, тому що це у нас Америка, S-Line, оригінальні диски чорного кольору, є у нас люк, безключовий доступ. Ну, блін, класний автомобіль. Він має у нас шістнадцятий рік, бензин два літра, вісімдесят шість тисяч пробіг, чотирнадцять п'ятсот коштує. Я думаю, що всі люди торгуються і цей автомобіль піде до нас в бюджет. S-Line, повний привід. Що стосовно двохлітрового бензинового двигуна. Всі ви знаєте, що у них були дуже великі проблеми з масложором. Да, інколи цей автомобіль на тисячу кілометрів міг з'їсти літр масла. Але люди знайшли, як треба устраняти цю проблему, гільзують цей мотор, і він в нас їздить дуже довго. Хоча він у нас два літри, типу об'єм невеликий, але він у нас на турбіні. То цей автомобіль їде добре. Давай подивимося по салону. Бачимо, що в нас такі дерев'яні вставки, старт-стоп, повністю е, шкіряний салон з електрикою, мультикермо, датчики світла, все це є. Звичайний в нас тут автомат і є підігрів сидінь. З Америкою дуже все просто, тому що за ВІН-кодом ви можете подивитися фотографії з аукціону, подивитися, який був пробіг і пошкодження автомобіля. Але, друзі, довіряти йому повністю не треба, тому що дуже багато випадків, коли воно не відповідає дійсності.
Ну що ж, друзі, зрозуміло діло, що в цьому бюджеті до нас попадають Renault Megane чотири, тому що це гарна машина в цьому своєму класі. Одразу є два варіанти, є чорний, це у нас босешний варіант, і є попроще от такий варіант. По ціні, давай подивимось а, технічну характеристику, одразу кидаються в очі оці гарні оригінальні диски. Виглядають класно. Взагалі, я Макс Мегани полюбляю, я Мегани. <laughs> Давай. тринадцять сімсот, один і п'ять дизель, сто десять у нас кінських сил, сто сімдесят сім тисяч пробіг, шістнадцятий рік. І також є номер телефона продавця. Нагадую, що любу автівку, яку ви побачите сьогодні відео, телефонуйте продавцю, якщо вас це влаштовує, замовляйте у нас огляд. Дивимось по комплектації. Безключовий доступ одразу є. По комплектації у нас комбінований салон, тканина плюс шкіра, повний електропакет, круїз-контроль, великий монітор, автомобіль сам паркується, шестиступочка і електроручник. Одразу хочу сказати, що альтернативи цьому автомобілю ну, дуже-дуже мало, тому що ви маєте відносно свіжий рік, ви маєте гарну технічну частину до двигуна, ви маєте за ці гроші, от на прикладі цього автомобіля, комбінований салон, підсвітка повністю салона, Apple CarPlay, музика босешна, безключовий доступ. Ну, от знаєте, якщо порівнювати за ці гроші, наприклад, якийсь там бі ем дабл ю чи Mercedes, ну, за такі гроші він буде просто старий. Зрозуміло діло, що, можливо, в ньому буде трохи комфортніше їхати, але і в Мегані, в цьому, в четвертому, також класно, тому що якість матеріалів класна. І відео в мене є про цей автомобіль, тому що він був у мене особисто в експлуатації. Так, а по цьому автомобілю, це у нас звичайний типу Limited, звичайні оригінальні ковпаки. Колір такий у нього якийсь цікавий. вісімнадцятий рік, тринадцять сімсот, один і п'ять дизель, сто сорок дев'ять тисяч пробіг. Також бачимо, що є якісь документи на автомобіль. Безключовий, складання дзеркал, ну це все завжди є на цьому автомобілі. Навіть Renault Megane другий, у нас Сценіки, от безключовий доступ завжди є. А Volkswagen є Гольфа двадцятого року може випустити електричного без безключового доступу. Ну, <laughs> давай подивимося, що у нас тут. Тут у нас звичайна тканина, звичайний ручник, повний електропакет. Ну, бачу, що виглядає все дуже-дуже гарно і збережено. На відміну від третього Мегана, то тут в четвертому все набагато якісніше і краще. Тому порівнювати цей автомобіль не можна з третім Меганом. Це зовсім різні машини.
I believe that we are more. All the world is looking for. Show them all we got it. Never look back, never let go. I don't need to look no further. You are the one I'm certain.
Зараз кажуть, де люди, друзі, сьогодні в нас не базарний день, тому немає людей. Взагалі в четвер і в неділю приїжджає дуже багато кількість людей і купують тут автівочки. Тому що що Луцький ринок – це один із самих великих ринків в Україні.
Look no further. It goes like.
Друзі, в цьому бюджеті ви також можете розглянути Nissan Qashqai. Да, зараз багато людей напишуть, який, блін, за чотирнадцять тисяч, да це ж старе відро, блін, воно коштує вісім-десять тисяч. Друзі, це в нас двохлітровий дизель і він на звичайному автоматі. Цей автомобіль не можна порівнювати зі звичайним Qashqai на один і п'ять дизелі або один і шість дизелі і на механіці. Тому що цей двохлітровий дизельний двигун, він в нас є в п'ятірці кращих двигунів у світі. Тобто він може, якщо його хоч трошки обслуговувати, проїхати мільйон кілометрів. І також у нас звичайний гідротрансформатор, в якому міняємо масло і їздимо також п'ятсот тисяч кілометрів. Цей в нас Qashqai ще на дуже гарній комплектації, на оригінальних дисках, камери триста шістдесят. Бачимо, що тут спереду ще й плівка захисна наклеєна. Це у нас звичайний коротиш. І давай подивимося на технічну частину, скільки він коштує і які в нього параметри. Nissan Qashqai плюс два, пробачаю, сказав короткий, він у нас плюс два, тринадцятий рік, автомат два нуль дизель, сім місць, Швейцарія, двісті вісім пробіг і чотирнадцять п'ятсот. Так, Nissan Qashqai ви можете розглядати як з переднім приводом, п'ятимісну версію або семимісну. Він має безключовий доступ, повністю шкіряний салон, є підігрів, є клімат-контроль, уже магнітола з навігацією. До речі, кермо, сидіння в дуже гарному стані, не бачу, щоб воно було фарбоване, але виглядає класно. І є в нас панорама. Щось ходиш, дивишся, дивишся. п'ятнадцять п'ятсот, та ка пе пе, всі діла. Міган. Один, одні мігани. <laughs> Де машини? Блін, у нас, як завжди, проблема. Або вони дуже дорогі, не по бюджету, або дуже старі і дешеві. Ну нічого, ми зараз знайдемо. Пішли.
дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Ну, плюс-мінус нормальний, да, бюджет? Зато гарний автомобіль. Що стосовно цього автомобіля, всі ми знаємо, що тут дизельні двигуні класні, бензинові також класні. На дизельному двигуні тут, звичайно, коробочка автомат. Тут є одне питання до цих автомобілів, це їхній повний привід. Дуже часто зустрічається, що повний привід не працює. Злизуються шліци і у вас не працює е- задні колеса, тільки передні. А люди, які просто їздять в місті, наприклад, то вони взагалі навіть і не розуміють, працює він чи ні. Тому перед покупкою обов'язково треба перевірити повний привід, а для цього треба підняти автомобіль, включити драйв і подивитися, чи крутяться колеса. Повний привід, автомат, десятий рік, два і два дизель, сто вісімдесят чотири пробіг, ціна дванадцять дев'ятсот п'ятдесят. Він з Німеччини, є сертифікат, є, бачу, тюфи, є документи по пробігу, якась є сервісна історія. По салону клімат-контроль, є підігрів, мультикермо, повністю шкіряні сидіння, магнітола не максимальна, але люка немає. Блін, ну класний автомобіль, не знаю, що сказати. На такому автомобілі я також особисто їздив, до нього питань немає, два і два дизель класний, інколи просто ж зустрічається, як у всіх цих е, автомобілів, є інколи іржа. Тому дивіться низ дверей, задні арки і обов'язково дивіться низ авто.
Can forgiveness mend what we've torn? A chance to rebuild what was worn.
Як завжди, є завжди альтернатива кожному автомобілю. Nissan Qashqai у нас є альтернатива, подивіться, ось отакий Hyundai. Зрозуміло діло, якщо взяти такий двигун двохлітровий дизель на автоматі, то цей автомобіль може коштувати сімнадцять-вісімнадцять тисяч доларів. Тобто ціна трохи відрізняється. В нас, подивіться, рестайлінг, вже оптика в нас новіша йде, оригінальні диски. Взагалі класний автомобіль, скажу, що він комфортний, невеликий, такий компактний, з розміром як Qashqai, високий кліренс у нього, подивіться, який можна і в село, і на природу, і на дачу. Щодо технічної частини, двохлітровий дизель класний, один і сім дизель класний, автомати також у них є звичайні на дизельному, і механіка безпроблемна. Дивимось. п'ятнадцятий рік, два нуль дизель, повний привід, двісті двадцять одна тисяча пробіг, без підкрасів, чотирнадцять триста. Нагадую, що у цього автомобіля також є питання до повного приводу. Треба обов'язково його дивитися і перевіряти. В нас е, комбінований салон, мультикермо в ідеальному стані, взагалі не фарбовано, кнопочки не затерті, круїз-контроль є, клімат-контроль є, підігріви сидінь також є. І Панорами немає. Звертаю вашу увагу, що в цьому відео чи в попередніх наших відео з луцького ринку ми завжди показуємо автівки з такою ціною, в якому вони будуть в гарному технічному стані, з відповідним пробігом, тому що ми знаємо, що на кожний автомобіль є в нас різні ціни. Тобто такі автомобілі ви можете зараз побачити в інтернеті і за дев'ять-десять тисяч доларів, але нормальний автомобіль буде коштувати дванадцять з половиною — чотирнадцять тисяч доларів. Тому майте на увазі, всі машини, реальні ціни за гарний технічний стан.
Let's talk about, talk about love. Let's talk about la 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 la.
Кому не подобається ей ікс, кому не подобається Nissan Qashqai, то також в цьому бюджеті можете подивитись Volkswagen Tiguan. Це у нас, як правило, буде Америка, але можна за ці гроші обрати гарний пробіг, свіжіший рік і гарну комплектацію. Так що, як завжди кажу, дивіться ширше, коли обираєте собі автівку.
It goes like, it goes like. I believe that we are more. All the world is looking for.
Друзі, ось і відео підійшло до кінця. Як ви можете побачити, в цьому бюджеті є різні машини. Є у нас Америка, є у нас Європа, універсали, седани. Тобто тут уже можна трохи розігнатися. Але саме на луцькому ринку автівок в цьому бюджеті не так і багато. Все як завжди, або дешево, або дорого. Тому у нас відео вийшло таке невеличке, але інформативне. А що б я вибрав? Та що я виберу собі? Я не знаю. Да я реально Меган собі виберу. Меган четвертий, він мені дуже подобається. Він напічканий, він свіженький, він дуже тихенький, візуально також гарний. Да, і по кузову у них питань немає, як у більшість інших машин, тому Макс Меган обирає Renault Megane чотири. Згодні зі мною чи ні? Пишіть в коментарі. Всім дякую, друзі, до наступних зустрічей. Па-па!
Where do you turn when you need someone? Where do you hide when you just can't run? Where do you go when you have no home, when you have no hope? What do you do when you're losing sleep? When real life doesn't beat your dreams? I just wanna know if you feel it too. Is it me and you? All alone in a crowded room.